Під Волновахою терористи розстріляли автобуси прикарпатців, котрі доставляли гуманітарну допомогу бійцям п'ятого батальйону. Про це повідомив координатор правого сектору в Івано-Франківській області Василь Абрамів. Внаслідок нападу загинув керівник Городенківського осередку правого сектору Юрій Дудчак.
Юра Дучак, царство йому небесне, вертався вже з блокпостів, попали в засаду, їх обстріляли, ем, їхню машину вивели з ладу, тобто там мотор, все розстріляно, колеса. Ем, Це Городенківська була машина. Е, ще одна машина була з Косівського району, хлопці встигнули пригнутися, тобто впасти на підлогу. Там двадцять два пробоїни так само в бусі. Ну і супровід, який був так само джип прострілений, але хлопці вискочили. Ну, перше проїхали ту засідку, потім вискочили, відстрілялися. Е, ці терористи відійшли.
Ще один прикарпатець поранений, його прооперували у Дніпропетровську.